Кілька років жителі будинку по вулиці Войкова, 11 не можуть добитися заміни мережі у житловому будинку. За цей час підвал перетворився на болото з фекаліями. Застарілі труби вже вкриті латками, проте це вже не врятує від протікань.
У этого дома есть такая большая проблема, которая уже тянется на протяжении многих лет. Это постоянное затапливание подвала сточными водами. Какие-либо обращения в разные инстанции на сегодняшний день никакого результата не дали. То есть по-прежнему система канализации затапливается подвал. Естественно, это может привести в конечном итоге к разрушению подвала.
Аналогічна ситуація склалася в багатьох інших будинках. Замість того, щоб замінити мережі, які відпрацювали свій ресурс, влада змушує комунальників латати їх підручними засобами.
Состояние как канализации, так и трубопроводов, водопроводов, теплотрасс плачевное сейчас. Не меняется, если меняется, то по минимуму. Каждый день люди сталкиваются, как обычные жильцы, так и организации с такими аварийными ситуациями.
В програмі розвитку міста капітальні ремонти трубопроводів повинні розпочатися у 2009 році. Але вже сьогодні у кожному будинку міста застаріла система водопостачання та водовідведення. Застарілі труби тріщать по швах. За словами фахівців, в недалекому майбутньому це може призвести до катастрофи, коли зруйнується вся водна мережа міста. Врятувати систему можна тільки комплексною допомогою. Як зазначають експерти, застарілі комунікації потребують одноразового вкладання коштів, що дозволить значно зекономити на ремонтах ще на десятиліття.
Сьогодні водопровідна і каналізаційна мережа міста, якій вже в середньому півстоліття, вона відпрацювала будь-який можливий ресурс. Система латання дірок на дірках вже не працює. Сьогодні потрібна кардинальна заміна всіх мереж. Треба одного разу вкласти кошти і знову на декілька десятиліть забути про ремонти і економити ці самі кошти.